Чекати, коли проснеться п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, вони, походу, десь разом сплять. Линочка ще стоїть. Всім добрий ранок, я сніданок. Якщо бути чесною, я не снідала ще. Мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз прибігла на потяг <coughs> на шість двадцять вісім. Фу, все, як крос пробігла. Так, на милицях, але бігаю крос, а що робити? Тому що ніби збиралася, все нормально, все розрахувала. Дивлюся, дев'ятнадцять хвилин, а я ще, коротше, навіть не вийшла. Фух, так що долетіла. Сьогодні їдемо в Подгорицю. Хочу заїхати на ярмарку, я надію, що вона там буде. Буду на базарі, можливо, познімаю базар. І поїду, замовлю таку тумбочку. Ну, це теж треба їхати далеко, автобуса довго чекати. В принципі, їхати не проблема, <coughs> автобуса проблема. І все, планую ще купити люстри. Все, і додому. І сьогодні ще репетиція на шість тридцять на хорі. Маю все встигнути. На, маю встигнути на потяг на чотири тридцять шість, тому що вже пізніше, аж на сім, я тоді вже нічого не встигаю. Так багато людей чекає потягу. Мені уступили місце, так що сідаю. сім п'ятдесят п'ять, приїхали. Дуже довго стояла на одній зупинці, але... Добрий день! <laughs> Попросила Олю, щоб мені зайшла, купила оці. Вони так злітають, я їх кудись потеряю. Ну, вони вже просто не тримаються. І, ну, і нічого. Ні, ну чуть-чуть м'які, в принципі, нормально. Але незручно. По-моєму, знову шість А їде. А що він підряд два, два їде їх? Ну, як завжди, знаєте, по парам ходять. п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, походу, теж разом прийдуть. У Подгориці набагато холодніше, ніж в Барі. І от Оля теж каже завжди, що тут якось прохолодніше. Хоча чому? Ми ближче до моря знаходимося. Це в нас ЖД вокзал. Я вже вам показувала, можливо, хто новенький, то не знає. І відразу напроти автобусна станція. Дуже і дуже зручно. Тому що, наприклад, з Бару в Цетіні немає прямого автобуса. І саме зручніше і дешевше це все-таки сісти на потяг, а потім пересісти зразу на автобус. Таксі... А, чому багато пошти показую? Тому що от там у нас пошта знаходиться. Дуже зручно. Вийшов з ЖД вокзалу і пішов. Юля, а на Барську пошту незручно? Незручно, тому що там можна місяць чекати, коли будуть надсилати ту посилочку, а звідси дуже швидко надсилають. Так, а ну, ну, може це наш... Моя ти красуня, наш автобус прийшов. Угу. Все, ми з вами в автобусі вісім двадцять. Побачимо, скільки ми приїдемо. Єдине, що він не йде до самого магазину, він на окружній завертає направо. Я кажу, нічого, я дійду пішки, тому що п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий ми можемо не дочекатися. Ну, годину можна чекати. А це п'ятдесят чотири Б, по-моєму. Хотіла сказати, часова башня, але я думаю, що це просто вежа. То що Просто так прийнято казати. Я думаю, що це за османських часів побудовано, і якщо йти за цією вежею, там буде е, мечеть, ну, турецьке поселення, як старе місто, отак скажемо. На жаль, е, практично вся Подгориця була розгромлена під час війни. І якщо е, там Котор, Будва, це все відбудовували, то чомусь вирішили Подгорицю не відбудовувати, на жаль. І старого міста тут дуже мало. Ось це в нас якась дуже важлива будівля, мені здається, чи парламент, чи хто тут сидить, я не пам'ятаю. Але червону доріжку ви помітили. І такі забори поставили, напевно, щоб по клумбам не ходили, тому що квіточки тут дуже гарні, але прям такі забори, серйозно. Як дехто каже, ну, Подгориця вже видно, що це справжнє місто. Ну, звичайно, це столиця. Тут набагато більше і машин, і широкі дороги. Порівняно з ним, ну, всі наші містечка, ну, такі собі села. Є новорічні прикраси, тому, я думаю, ввечері світиться вулиця гарно, але репетиція на шість тридцять, тому вечірнє Подгорицю ми сьогодні, я думаю, не побачимо. Хіба що Юля запізниться на потяг. До речі, хочу зазначити, що відстані між зупинками доволі таки великі. Тому що я колись пішки йшла до зупинки, яку ми зараз приїхали, я думала, я не дійду. Настільки важко було, я кажу, люди милі, де той автобус зупинявся, що він здоровий був. А ось тут, Юля. Показую вам, які машини ходять по Подгориці. Юля, нам дуже цікаво. Ну, хоч подивитись, тому що я їх назвати не можу. От таксі з'явились нові, і їх тут доволі багато, бо воно дешеве. Набагато дешевше, ніж у барі. В барі можуть загнати ціну взагалі мінімум п'ять євро. Хоча останній раз я зупиняла випадково таксі в барі, він каже, вибач, але мінімум два євро. Елект-, електротаксі. Я кажу, ні, мені там взагалі чуть-чуть. Дуже. Ну, не скажу, що це потужний рух, як в Гонконзі, да? Але через те, що автобуси не так часто ходять, тому практично всі мають машини. Плюс, а все-таки вони не є такі дорогі, як в тій ж Туреччині. В Туреччині там, ж, вибачте, що квартира, що машина коштує, а тут гонять звідки тільки можна. І, ну, буквально сім тисяч доларів це вже вважається дуже дорого, якщо люди віддали за машину. Тому що за кордону привозять бушні. В принципі, можна в салони позаходити, спитати, скільки коштують, але мені здається, в салонах ціна буде така, як і всюди. А от бушні – це вже інше питання запитувати. Бачите, які гарні таксі. Виїжджаємо на головну державну лікарню. Гарне обслуговування в лікарні, немає ніяких претензій. І я вам скажу, навіть якщо я чергу не займала, а мене все одно приймуть, навіть в кінці робочого дня, це десь в дві-три години дня, вони до трьох працюють.
До двох, верніше, медсестри. Медсестри можуть піти, а лікар залишиться. Це навіть якщо ви попередньо не домовлялися, не записувалися. Якщо вам потрібно, вас приймуть. Юля, може, це тебе тільки приймали? А я не знаю, чесно. Ну, я вам кажу так, як було. Пішла, записалась, пішла. Хоча один раз, чесно, по дорозі мене підвозив чоловік один, і він каже, а в мене сестра там працює, хочеш, вона домовиться, щоб тебе взяли без черги. Я говорю, ну дякую. І я один раз прийшла, от, по захисту, вона каже, платно. Я кажу, я по захисту, він каже, добре. І скільки б я не приходила, вона завжди мене, ну просто я там чекаю двох-трьох людей, і вона каже, давай заходь. Тому я дуже вдячна їй, звичайно. І, і цьому чоловіку, якого я бачила взагалі один раз в житті, він мене підвозив до консульства. Уявляєте, я шукала шоколадку, яку я мала покласти у сумку, і я її не знайшла. Все. Все пропало, шеф, все пропало. Не переживайте, там, де мебельні салони, там є магазин, гастроном. От там, там і купимо. Бачите, маленькі бутічки. Дорогий магазин, ну я думаю, що дорогі. Такі маленькі бутічки, вони зазвичай дорогі. От там, бачите, теж нові будови. І тут суперволі є гастроном. Лукойл. А ви мене запитували бензин. Блін, не встигла глянути. Зараз, може, встигну вам хоча б потім скріншот зроблю. Так, дивіться. один тридцять дев'ять, один сорок дев'ять, один п'ятдесят один, один сорок сім. Юля, а що в порядку? <laughs> Я потім, може, попала в кадр, то я вам поставлю, що там за чим. Я, бачите, хлопці запитали, я забула взагалі. На прямих ефірах, які проводяться в мене практично кожен день на каналі Giuliana Home Official, можете заходити, запитувати будь-яку інформацію, і я відразу вам буду відповідати. На Україночки в Чорногорії прямі трансляції не проводжу, тому що, чесно, у мене нема часу. На тому каналі, де п'ять-вісім годин пряма трансляція, а деколи дванадцять. Я, на жаль, не можу розірватися на два канали, але я дуже вам дякую, що ви підтримуєте україномовний канал. Дуже вам вдячна. Туман. В нас взагалі в барі... Юля, ти виходила в барі, було темно. Що ти починає придумувати? В нас взагалі в барі сонце було. Угу, шість ранку. Можна засмагати. Давай, розкажи, розкажи. Темнота була. Оце я пішки йшла. Юля, я з ЖД вокзала усю відстань проходила пішки. Дурне, больне на голову не лічиться взагалі. Просто.
Ми йдемо якраз по річці. Я коли перший раз сюди їхала, я така думаю, ви що, це реально жартуєте? Я що, може, я зараз назад в бар заїду автобусом? Ні, все нормально, але так, це прямо виїзд за місто. Ось дивіться, це кружний ток. Якщо автобус, по-моєму, п'ятдесят чотири Б каже, що він тільки сюди їде, і він, дивіться, завертає по ходу направо. Ви кажете, ви можете зупинитись отут на кружочку? Нема зупинки, нема, він аж туди їде. Але він не зупинився. Ну, може, то, що я на милицях, не знаю. Ну, просто е, чекати, коли проснеться п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, вони, походу, десь разом сплять. І сплять тако собі до дев'яти, до півдесятого. Ну, нема часу. Потім вони нормально ходять, теж разом парою, звичайно, але якось ходять. Відразу вам хочу сказати, італійські магазини, турецькі дуже тут дорогі. Просто, ну, якісь космічні ціни, неймовірні. Е, тому все-таки моя порада дивитися на місцеві. Дуже цікаво, я не пам'ятаю. Але, походу, тут будуть щось нове будувати. Нема ні телефонів, нічого. Тому не можу сказати. Там якісь просто схеми. Толку схеми без телефонів. Сейран Хоум. Дуже приємні продавці. Це турецька фірма, але для мене трошки задорога. Але можете зайти глянути, тут цікаві речі, гарно розмалювали так. Хочу похвалити приватну клініку Меолаб. Я тут робила ем ер те. Багато лікарів сказали, що дуже класний, обширний опис зроблено, і питали, де я це зробила. Ось, будь ласка, от в цій клініці. І ціни тут дешевші, ніж в інших приватних клініках. Які гарні Діда Мороза нас зустрічають в Намосі. Я коли перший раз сюди потрапила, думаю, це вони, напевно, відчинилися, потім дивлюсь, тридцять годин, ага. Ялиночка ще стоїть. Тобто новорічні вбрання я вам ще показала. Якийсь маленький став вибір. Можливо, вони зараз не закупляють, а тільки на замовлення привозять. Це на мінус першому поверсі. Хлопчина просто за мною ходить, мені незручно знімати. Це якась нова модель, бачите, відкривається як. Але типа шкіра замінник не знаю, чи воно нормально. Зараз забігла сюди, замовила тумбочку у коридор, тому що я передивилася всі магазини перед цим. І в той раз просто ми поспішали, я не встигла замовити, на жаль. Е, зайшла, все сфоткала, спустилась вниз, вони кажуть, ви знаєте, ми не доставляємо, якщо дешевше ста євро. А там сто десять євро і знижка десять відсотків. Виходить дев'яносто дев'ять. Я така, а можна, ну, хтось буде їхати в бар, ну, щось відвозити ви будете, і мені теж доставите. Я каже, зачекайте. І вона пішла, поговорила, все нормально, каже, добре, ми там дев'яносто дев'ять євро, але ми вам доставимо. Я вам казала, якщо ви купуєте квиточок на автобус, то ви можете їздити по ньому півтори години на будь-якому автобусі. Ну, не до бару, звичайно, і не до Котору, а по місту. І в мене залишилось вісім хвилин. Я надіюсь, прийде автобус. Далі також іде вулиця і багато мебельних салонів. Самий крайній магазин з цієї сторони, непоганий.
Там теж не дуже дорогі меблі. Але ви знаєте, от ходила, ходила і ні разу там нічого і не купила. Єдине, що там знаходиться на мінус першому поверсі Ікея. І там е, трішки більше вибір, щоб ну, зрозуміти, що вам подобається. Але мені дешевше замовити з бару е, Ікею, тому що тут за доставку дуже багато беруть. Ну, по, по Подгориці, звичайно, нормально, а до бару нема сенсу, треба в себе. Ось там є ел сі Waikiki Outlet, але його там насправді нема. На першому поверсі там просто гастроном. Я не пам'ятаю, волі чи чий, але непогані ціни, не, недорогі. Слухайте, глянула на квиточок десять, а сіла в вісім двадцять. Тобто година сорок, а не година тридцять. Ну просто всі так сказали, півтори години, ніколи не дивилась. Година сорок. Ось, і зупинився автобус, дуже дивний, без номерів. Просто написано від аеродрому до чогось там. Я не знаю, може це взагалі робочі якісь, знаєте. Ну він вже так і бить зупинився, я вже так рукою махала. <laughs> Думаю, ладно, що з тобою зробиш. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О сьомій вечора читаємо вечірню молитву і в сім тридцять розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання. Всім миру!